Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Я вже закінчую роботу над своїм пуловером, який виявився суцільним експериментом. Ну, як дуже часто буває на моєму каналі, я дуже люблю експериментувати. Десь побачила ідею в інтернеті і зробила все за своїм смаком. Так ось. Тут навіть процес в'язання цього пуловеру був експериментальним, бо я зняла багато прямих трансляцій, прямих ефірів саме з процесом в'язання цього пуловера. Посилання на ці ефіри я залишу під цим відео. І в процесі зйомки прямих ефірів, як ви знаєте, друзі, можна спілкуватися один з одним, можна спілкуватися з автором. Дівчатка скористувалися такою нагодою, за що я їм щиро вдячна. І мені були такі запитання, як зробити, щоб горловина пов'язаного пуловера або светра не розтягувалася. І саме в цьому відео я вам зараз швиденько покажу дуже простий лайфхак, який я а, ну, з одного боку підгледила у відомих брендів, а з іншого боку бачила і раніше, і використовувала раніше ще до того, як перейшла більш, більшою частиною своєї творчості до в'язання. Отже, друзі, вступ ми на цьому закінчуємо і переходимо саме до самого лайфхаку. До того, як почати в'язати, я багато шила одягу. Скажімо так, я і в'язала тоді, але не так багато і не такі великі речі. Більше, більше часу я приділяла саме шиттю одягу, і я шила трикотажні речі на швейній машинці. І ще з тих пір я знаю дуже корисний такий лайфхак, як зробити, щоб горловина не розтягувалася і не розтягувалися плечові шви трикотажних виробів. А потім вже, коли я дуже так, скажімо так, мені сподобалося купувати речі в секонді, розпускати їх, я так зітхаю, бо, знаєте, друзі, тому що багато хто пише, що це така маятня і не дуже це і гарно купувати речі в секонді, а я все одно притримуюсь думки, що це дуже гарно. Отже, коли я стала купувати речі в секонді, розпускати їх, а я купую виключно гарні брендові речі, я не купую якесь там щось таке дешеве і неякісне, тільки якісні речі. Тому в моїх виробах, як і в цьому, як і в інших, тільки а, пряжа з якісних брендових речей. Так ось, я почала підглядувати дуже цікаві властивості пошиву речей, а, які притаманні самі, саме брендам. Тому що бренди – це не просто назва. Бренди тому і бренди, що вони дотримуються певної своєї марки, стилю, рівня стилю, рівню, рівню якості. Тобто високого рівня якості. Це відрізняє їх від дешевого одягу з ринку, з базару чи з дешевої крамниці. Інакше б вони не заробляли такі гроші, інакше б вони не були всесвітньо відомі та популярні та користувалися великим попитом. Тому я, я ж не без очей і не без, <laughs> дякувати Богу, не без мозку, я стала підгледювати, коли розпускала речі, що ж, що ж таке використовують відомі бренди, щоб їх речі виглядали просто шикарно. І ось та сама наука, яка мені стала у нагоді, коли я ще шила трикотажні речі для своїх дітей, для своєї родини, тепер мені стало у нагоді, коли мені треба стабілізувати оцю горловину в цьому пуловері. Я обожнюю цей пуловер, це неймовірний експеримент. Але, як і будь-який експеримент, коли все непередбачуване, ти зітк... можеш зіткнутися з деякими проблемами. В цьому пуловері проблема з горловиною. І саме про цю проблему мені писала в чаті на одному з прям, прям, прямих ефірів моя підписниця. А, тож, я їй розповіла на словах, як з цим впоратися, а зараз подумала, якщо в мене є така проблема, я буду її а, виправляти, то я можу це і зняти і поділитися з вами, дівчата. Для цього мені знадобиться ось така мережевна стрічка, нитки та голка, звичайні. Ми зараз будемо з вами стабілізувати горловину спинки. Але я прошу вас мати на увазі, що це тільки горловина спинки. Наперед це не розповсюджується, перед ми не, не чіпаємо. Тільки від одного плечового шва до іншого плечового шва. Оцей проміжок ми будемо стабілізувати, щоб воно не розтягувалось. Бо дивіться, я коли робила приміряння, бо воно дуже тягнеться. І виріб такий собі, він, здається, з дуже легкою пряжі і такий пухкий, м'якенький, але все одно важкий.
Все одно важкий, бо багато пряжі пішло. І коли я його вдягала, в плечах, руки, основне полотно, воно тягне плечі, плечові шви, рукави, все, все це тягне, основне полотно перед спинка, і горловина розтягується. І втрачається гарний вигляд е, виробу. Щоб цього не було, якщо ви в'яжете щось доволі важке, то це, мабуть, не буде не такою частиною, яку невідмінна частина, правильно, от правильне слово, невідмінна частина складання вашого виробу з важкої пряжі. Ні, навіть не, не з важкої. Якщо не стабілізована горловина, то і навіть якщо легка пряжа, то горловина може потягнутися і виглядати як ослячі вуха. А чи вам це потрібно? Отже, переходимо нарешті від пояснень до роботи. Ось така стрічка. Чому мережевна? Ну, по-перше, її буде майже непомітно. Майже непомітно. Вона не тягнеться. До речі, друзі, використовуйте ці стрічки, які не тягнуться. Це не обов'язково має бути мережево. А, <laughs> так, мережево в мене теж повторного використання, воно подвійне, ще зараз я його розділю. Бачите, подвійне. Для мене це буде зашироке мережево. Зараз я його прямо на ваших очах розділю на дві половини і буду використовувати ось цю більш тоненьку. Чому мережево? По-перше, воно не тягнеться. Мережево буває різним. Воно може тягнутися. Використовуйте в таких випадках тільки те мережево або ту стрічку, може атласну, може будь-яку іншу, яка не тягнеться. В тому ж сенс, щоб зробити нашу горловину стабільною, щоб вона не тягнулася. А ще мережево, тому що, ну, тому що я, коли розпускала один зі светрів, я побачила, що горловину там стабілізували саме мережевною стрічкою, яка не тягнулася. І це навіть з вивороту виглядає дуже круто. А як, як говорила всім відома Коко Шанель, ексклюзивна річ, елітна річ, вона тому ексклюзивна і елітна, що вона із вивороту виглядає ідеально, як із лиця. Отже, це я теж помітила в брендових речах. Там і виворіт виглядає ексклюзивно і дуже гарно. Ось так я відрізала собі мережевце. І зараз я не буду розтягувати цю горловину, навіть я її трі, трішечки ось так, ось так підберу, щоб вона не тягнулася. Мені цього не потрібно. Ось тут у мене дуже гарно видно границю, де я межу, де я вже перейшла на капюшончик.
І ось тут я і пришью звичайними стібками, але так, щоб було непомітно, ось це мереживо. І воно буде блокувати мою горловину, блокувати і робити цю горловину стабільною. Звичайно, звичайною голкою, звичайною ниточками, звичайними своїми золотими ручками, друзі, ми з вами це зробимо. І все буде в нас дуже гарно і красиво. На, ну, майже як у відомих брендів. Щоб ви знали, у відомих брендів існують, як показує мод, кутюр, так існують і конкурси в'язальниць і вишивальниць от кутюр, конкурси, де найкращі вишивальниці, в'язальниці ручної роботи отримують дуже престижні премії. І таке буває кожен рік. Щоб ви не думали, що ручна робота – це щось таке, що не заслуговують на шану, на повагу. Ні, так воно і є. Так, от тут підгорнули трошечки. Зараз я закріплю, а потім ось так, через петельку, бачите, без вузлика тут зробила ось так петельку, ниточки. Закріплю, а там зараз прикріплю шпильками. Ні, візьму більш яскраву шпильку, щоб я її бачила. І щоб воно не тягнулося під час того, як я буду пришивати те мереживо. Щоб моя горловина, не дай Боже, не розтягнулася, бо весь, весь той сенс моєї роботи, трошки, трошки нижче треба зробити. Ой, ось так. Весь сенс моєї роботи просто буде, ну, просто він пропаде безслідно. Ось так. Яскравими шпильками, щоб нам просто було видно і щоб наша горловина не розтягувалася. Отак, ось так ми заблокуємо нашу горловинку. Це дозволить нашому пуловеру, ось тут навіть трошки більше відрізала, ну нічого страшного, цього мережива в мене багато. Так, ось так. Від одного плечового шва, нагадую, до іншого. І тепер просто, просто голочкою ми дуже, дуже обережно будемо пришивати наше мереживо.
Нічого складного в цьому немає. Звісно, відомі бренди використовують для цього швейні машинки. Але ми з вами невідомі бренди, ми з вами дуже-дуже гарні в'язальниці, рукоділочки, але наша робота, так прибрали шпильку. Але в такому, в такому випадку все ж таки е, краще робити руцями. У мене є машинка, але мені не те, що здається, я впевнена, що лапка на машинці буде попадати в дуже рихлу структуру полотна, і вона її просто зіпсує. Зіпсує, так, буде не дуже гарно. Ви бачите, все дуже просто. У мене дуже рихле в'язання. Дуже рихле в'язання. Само по собі, воно, бачите, я навіть коли е, чіпаю трошки стовпчики, і я в'язала це гачком, ви ж бачите, трошки чіпаю стовпчики і вже, і вже витягую ниточку. Таке рихле в'язання. Але мені це подобається. Я навмисно обрала великий гачок. Я хотіла щось на кшталт такої сітки, що, по-перше, завжди дуже актуально, а по-друге, ось такий капюшон, він додає такого спортивного вигляду, молодіжного, спортивного трошки. Мені здалося, що це буде дуже вдале рішення, і зараз я в цьому ані трошки не сумніваюся. Ось так, друзі, просте рішення складної проблеми, розтягнутої горловини. Цей спосіб підходить і для горловини светри з висок, светра з високим коміром, і для кардигану, для, для пуловера, для будь-якої речі. І навіть коли шаловий комір, все одно. Ось бачите, вже в нас вже не тягнеться. Вже не тягнеться, вже зафіксована горловинка. Дуже гарно. З іншого боку, з лиця нічого помітно не буду. Маленькими степками пришиваю, і все гарненько. Я з цього боку пришила, і зараз з цього боку, з цієї сторони так отут пришью, щоб вже пришию, бо щоб вже було дуже все охайно і дуже красиво. Та й надійно. Та й надійно, звісно, дівчатка, щоб було все, все надійно і все охайно. Бо я казала, моя мат... бабуся, вибачте, не матуся, бабуся, але вона всіх нас навчала. І матусю, і мене.
Ну, це стосувалося насамперед їжі, але мені вважається, що так все воно є у цьому житті. Вона казала, як руці приготують, так ротик і з'їси. Ну тож, як ручки наші пов'яжуть або зіш'ють, так ми і будемо носити. Якщо якісно, охайно і красиво, то це й буде якісно, охайно і красиво. Отакої, друзі. Тому для себе, для будь-кого іншого, на, на замовлення, да неважливо, якщо ви майстрині і ви щось робите своїми руцями, звісно, це має бути охайно, красиво і дуже якісно, щоб будь-який бренд вам заздрив вашій якості. І я ж кажу, бренди наймають відомих вишивальниць, відомих в'язальниць, які створюють власні унікальні вироби. І йдеться саме про дуже відомі будинки моди. Щоб ви не думали, що ті речі ексклюзивні, які ви бачите на подіумі, створюють машини. Ні. Саме ці ексклюзивні речі створюють ручки звичайних майстринь. І так, я знову говорю, що є особливий, особливий конкурс, змагання майстринь. Так, трошки мені не вистачило ниточки, і я, я ще зараз додам ниточку. А поки я додаю ниточку, я, друзі, нагадаю вам, що якщо вам подобаються мої відео, якщо вам подобаються мої стріми, то, будь ласочка, не зволікайте, ставте мені вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, приходьте на мої прямі трансляції, бо я вважаю, що прямі трансляції можна вести не тільки в TikTok, як всі звикли, а й в Ютубі теж. Рукодільні прямі трансляції, коли ми з вами разом в'яжемо і розмовляємо на цікаві теми. Не тільки в'язальні, але, ну, звісно, більше, <laughs> здебільшого в'язальні, але всіляке буває, іноді розмова переходить і на інше. Ви хоч раз завітайте до мого е, стріму і побачите, що дівчатка воліють розмовляти на будь-які теми. Тож я ласкаво прошу вас на, запрошую вас на свої стріми, запрошую вас підписатися на мій канал, а також, друзі, ви можете завжди стати спонсором мого каналу і підтримати мене. І це буде просто неймовірно круто і дуже цінно для мене, бо я зможу знімати ще більше гарного, якісного контенту для вас.
От, поки я тут розказувала вам дуже багато, розповідала дуже багато цікавого та корисного для вас і для мене, я стабілізувала горловину свого майбутнього пуловера гачком. Його цілком ви вже незабаром побачите. Ось таку річ я сьогодні зробила. Бачите, зовсім не тягнеться, майже непомітна мережевна стрічка. Це буде дуже гарно сидіти, ви побачите все це. Мені, ви не дивіться, що тут дуже, трошки так хвилясте, це нічого страшного. Я ще не робила блокування, бо мені ще треба закінчити в'язати оздоблення рукавів і оздоблення низу цього пуловеру. Він ще не завершений. А блокування не було. Одразу кажу, що парового вдару я робити не буду, відпарювати, тобто, хто дивиться мій канал, то знає, що такий паровий вдар, мощний такий, все це, яка різниця, ви все це вже знаєте. І хто не знає, кажу, я просто виперу цей пуловер, потім розкладу його, просушу і потім вже буду знімати і вам показувати. А зараз я показала вам процес, один з процесів, якими я щиро ділюся з вами, друзі, з превеликим задоволенням. І завжди рада вашим підпискам, вашим коментарям, коли ви ділитеся зі мною, з моїми підписниками своїм досвідом у коментарях під відео. Це теж дуже-дуже важливо. А також нагадаю, що ви завжди можете підписатися на мій телеграм-канал, де неймовірна кількість моделей для в'язання з описами, журнали, книги для будь-яких смаків, будь-яких розмірів, і дитячі, і для пишної української краси, і для струнких дівчат, для будь-яких смаків. Ви все це можете знайти на моєму телеграм-каналі. Отже, дивіться коментарі під моїм відео з всіма посиланнями, ставте мені вподобайки та підписуйтесь на мій канал, бо такого ви більше ніде не побачите. Дівчата, приєднуйтеся особливо, слідкуйте за публікаціями в спільноті в YouTube. Я використовую всі можливості, які мені надає YouTube. І вам також, якщо ви авторка. Я постійно роблю публіку-, публікації в спільноті YouTube, і там я роблю анонси своїх майбутніх прямих трансляцій. Отже, якщо хочете поспілкуватися зі мною в прямому ефірі, задати мені питання, просто про щось поговорити, я завжди буду вам рада. Завжди і всім.
А тепер, друзі, бажаю вам насамперед мирного неба над головою, гарних, приємних хвилин за в'язанням і злагоди вашій родині. До побачення! Завжди ваша Євгенія.